Маркович вас вітає. Зараз хочу зняти коротеньке, але дуже-дуже важливе відео про профіля. Я 30 років роблю ці теплиці, самий перший почав, вже все перепробував. Я вам зараз от коротенько про ці профіля розкажу, з чого, хто, які шахраї навіть в цьому тепличному бізнесі, що виробляють. От, подивіться, бабушка, боже, вся в слізах. Я там в описанні напишу сайти, де, блін, таку херню роблять. От така херня. І втирають людям, короче, 30-та труба в них. Гамно, блін, в них 30-та, а не труба. Дивіться, вот, 40-ва труба. Чому я кажу, що має бути? Ребро йде на 40, от заварено все, її не грає. Ребро жорсткості, блін. На одній арці три чоловіка може, короче, витримати. А на цьому гімні, блін, а навіть дитина, блін, не витримає. І ще й через 2 метри арки роблять. От, блін, шахраї. Наступний вид профіля, оце йде, короче, так називаємо, блядь, 30-та труба, блін. Не труба, блін, вона з розрізом іде, бачите? І арка, от якщо з двох частин, то бачите, перший сніг, що пішло. Так мало того, що це отака херня, так вони ще арки роблять через 2 метри. От приїхали до бабусі, боже, бабуся вся в слізах. Коротше, ми оце железо забрали, зробили їй знижку і будемо ножки з цього робити. Краще вже, от я вам скажу, от з такої з 20-ї труби взяти, але труба суцільно сварна, заварена, вот, і вона в 100 разів краще простоїть і довше, блін, ніж таке блін, з 30-ї труби. І це не труба, це профіль, це профіль. От саме дешеве, що ви можете купити, це М-профіль. От, бачите, це така от іде херня, от, якою ви будете збирати, поріжете всі руки. Оці дюрки не совпадають зазвичай. От вам скажуть, а ви цвяшечком. От, і вона до першого снігу, бачите? Її можна, я одною рукою її гну. Бачите? Це М-профіль називається. Подивіться, блядь, раз і все, і вон, от, дивіться. Його першим снігом перекручує. Вот. Це тільки парник, це навіть теплиця не можна. По-перше. По-друге, пленку, якщо ви раз сюди прикрутите, вот, а її на зиму обов'язково треба знімати, бо нахер херню роздавить, понімаєте? Якщо ви її раз знімете, от, то все, ці пленки, навіть хорошу пленку ви візьмете, їй капець. Бо що там вона вся в дюрках буде. По-перше, наприклад, 3 на 6 теплиця, 600 отаких І це треба все зібрати, бля, руки будуть всі в крові, блядь, морда вся в крові буде. Коротше, ну, роблять. Це колись в Росії компанія «Воля» почала, а наші деякі придурки, блядь, до сих пор роблять. От з такої херні. Воно дешево, звісно, ну я не знаю, воно не варто того. Це одноразова, одноразова херня. Омега профіль його ще називають. Отака херня, блядь. Всунули бабусі ще разом з цими, блядь, дебільними каркасами. Отакий, коротше, полікарбонат, восьмерку. Дивіться, без захисту від ультрафіолета, самий дешевий для внутрішніх поміщень. Представляєте? От подивіться, що з ним, блядь, через півроку. Ну шахраї, хто це, от скажіть мені. Так що, якщо берете теплицю, ніяких компромісів там, ой, а там 30-та труба дешевше, ой, а там профіль, блін. Отак будете потім плакати, як кажуть. І вона, до речі, от з 30-ї труби вони ще й дорожче продають, ніж в мене з 20-ї труби. Але труба суцільно сварна, суцільно сварна, розріз оцей розріза нема, він заварений. Соєдинення з'єднань нема. Арка суцільна. Так ця двадцятка, вона в 3 рази буде міцніша, ніж оця їхня 30 на 30. Ну, а якщо хочете вже зовсім круту тепличку, то, звісно, 40-ва труба, ребро на 40, оце ребро жорсткості, воно підсилює. І заварена, суцільно сварна. Одна арочка, троє ми підтягуємося. І арки через метр йдуть, а не так, як вон там через 2 метри. Бачите, бабусі, що зробили вони? Півроку простояла. Вон, бачите, що робиться, блядь, з ними від першого снігу. Оце, блядь, соєдинення. Чому я кажу, що арка суцільно сварна має бути. От сніжок випав, блядь, все. Капець, оцей розріз. Нужен, він заварений має бути. Ну така от херня, блядь.